Остеохондроз – це захворювання хребта, при якому хрящі міжхребцевих дисків руйнуються. Запобігти розвитку неприємних процесів допоможуть спеціальні вправи для профілактики остеохондрозу, які покращать кровопостачання тканин, що оточують диски, зміцнять м'язовий корсет, нормалізують обмін речовин усередині хребтового стовпа та розвинуть гнучкість спини. Мене звати Оля і ви на каналі Тренування вдома. Приєднуйтесь до тренування. Встаньте прямо, руки витягніть уздовж тіла, підборіддя паралельно підлозі, погляд спрямований уперед. Нахиліть шию вправо з невеликою амплітудою, поверніться у вихідне положення. Тепер зробіть нахил уперед, поверніться назад і нахиліть шию вліво. Виконуйте нахили повільно. Якщо є проблеми з шиєю, то робіть вправи від остеохондрозу дуже акуратно. Нахили покращують мобільність хребта, розтягують м'язи шиї та знімають больовий синдром. Далі із положення стоячи зігніть руки в ліктях під кутом сорок п'ять градусів. Долоні направте вгору та вперед. Тепер підніміть руки над головою, розгинаючи їх у ліктьових суглобах. У верхній точці з'єднайте долоні разом, у нижній точці зводьте лопатки. Виконуйте вправу для профілактики остеохондрозу повільно та усвідомлено, фокусуючись на роботі плечового пояса та рук. Підйом рук з розгинанням розвиває рухливість хребта в шийному відділі, а також покращує поставу. Далі, стоячи прямо, опустіть руки вздовж тіла, розслабте плечі та шию, підборіддя тримайте піднятим. Підніміть плечі вверх, а потім відведіть їх назад, округляючи верхню частину спини. Виконуйте обертання назад, намагаючись досягти максимальної амплітуди руху, щоб розслабити м'язи плечового пояса та шиї. Вправа відновлює кровообіг та знімає напругу з м'язів шиї. Для виконання наступної вправи поставте ноги на ширині плечей, руки витягніть перед собою, поєднуючи ребра долонь. Поверніть корпус вліво, виконуючи ротацію хребта, таз залишається нерухомим. Зафіксувавшись у центрі, виконайте скручування вправо. При виконанні вправи слідкуйте, щоб голова не опускалась і не завалювалась назад. Шия має бути продовженням спини. Вправа розвантажує грудний та поперековий відділ хребта. Далі покладіть руки на пояс, ноги тримайте на ширині плечей. Голову тримайте прямо, рівна спина. Виведіть лікті вперед, округляючи спину та м'яко опускаючи голову вниз. Тепер відведіть лікті назад і злегка прогніться у спині, не закидаючи голову. Рухайтесь спокійно та вільно, розробляючи гнучкість спини. Вправа покращує кровообіг у ділянці шиї та збільшує рухливість хребта у грудному відділі. Для виконання наступної вправи витягніть руки вперед, долонями вниз. Тепер зігніть руки в ліктях і розведіть їх у бік із максимальною амплітудою. У крайній точці руху зведіть лопатки, а потім повертайтесь у вихідне положення.
Вправа ефективна для профілактики остеохондрозу в шийному відділі хребта, оскільки знімає напругу з верху спини, позбавляє м'язових затискачів та болю. Далі встаньте прямо, ноги трохи зігніть в колінах. Покладіть руки за голову і нахиліться вперед, зберігаючи рівну спину. Нахиляючись, рухайтесь від тазу. Спочатку виводьте таз, потім поперек, а після грудний відділ та шию. Досягши паралелі з підлогою, випряміть руки і затримайтесь на кілька секунд. Потім поверніться у вихідне положення. Вправа для профілактики остеохондрозу витягує хребет і покращує кровообіг у поперековому відділі. Для виконання наступної вправи встаньте рівно, ноги на ширині плечей, руки опущені. Зробіть нахил ліворуч, при цьому шию не завалюйте, вона повинна залишатися нерухомою. Відчуйте розтягнення правої сторони корпуса та повертайтесь назад в вихідне положення. Тепер виконайте нахил праворуч і верніться в положення стоя. Ця проста гімнастика від остеохондрозу зробить ваш хребет гнучким та рухомим, захищаючи його від вікових руйнувань. Далі прийміть положення стоячи, руки розведіть в сторону. Тепер підніміть праву руку вгору, а ліву опустіть униз, зачепіть їх у замок за спиною. Розімкніть долоні і підніміть ліву руку. Праву опустіть і знову з'єднайте в замок за спиною. Чергуйте замки, на мить залишаючись у кожному положенні. Це дуже ефективна вправа для здорового хребта та гарної постави у будь-якому віці. Для виконання останньої вправи поставте ноги на ширині плечей, складіть руки в замок. Витягніть руки перед собою, вивертаючи долоні назовні і округляючи спину. Потім поверніться у вихідне положення та розведіть руки по діагоналі. Права вгорі, ліва внизу. Знову потягніться вперед і розведіть руки протилежно. Ліва вгорі, права внизу. Вправа зміцнює м'язи спини та стимулює обмінні процеси у грудному відділі хребта. Рух – це життя. Додавайте ці вправи у свої тренування, і ваше тіло скаже вам дякую. Будьте здорові та енергійні. Напишіть у коментарях, які б ще хотіли бачити ви тренування, і не забувайте підписатись на канал та поставити вподобайку. Працюємо разом над вашим ідеальним тілом.